Шановні українці та друзі України, сьогодні я звертаюся до вас із проханням про дієву допомогу, аби покласти край війні Росії проти України. Останні шість місяців українці хоробро боронять свої родини та співвітчизники від неспровокованої війни Росії проти України. Безсоромне вторгнення Росії привело до загиблі десятків тисяч невинних українських чоловіків, жінок і дітей. Ще набагато більш поранених, безліч зруйнованих шкіл, лікарень та цивільної інфраструктури, цілих міст і селищ, зрівняних із землею, мільйонів громадян, змушених покинути свої домівки. Якщо ви хочете надати суттєву підтримку, яка може допомогти Україні виграти війну, допоможіть нам розбудувати армію дронів. Світовий конгрес українців у партнерстві з Міністерством оборони України та United twenty-four збирають кошти на закупівлю сучасних розвідувальних безпілотників, щоб дати захисникам України очі, яких вони потребують, аби боронити свої родини та співгромадян від смертоносних нападів Росії. Як ми не можемо бути на передовій, тоді ми повинні допомогти захисникам України. Запрошуємо вас, приєднайтеся до нас щедрими пожертвами на українську армію дронів до двадцять четвертого серпня тридцять першої річниці незалежності України. Переказуйте гроші на кампанію Світового конгресу українців Unite with Ukraine на сайті unite with ukraine dot com. ес ка у придбає необхідні дрони, які були відібрані Міністерством оборони України, і забезпечить їхню доставку команді армії дронів. Ваша пожертва допоможе захистити народ України та припинити цю кривопролитну війну в Європі. Кожен долар, євро чи фунт зроблять Україну на крок ближчою до перемоги. Завдяки внесками до кампанії Світового конгресу українців Українська армія дронів гарантовано отримує належне обладнання, підготовку та підтримку для досягнення успіху. Як глобальна неурядова організація, відповідальна перед нашими складовими організаціями у більш як шістдесяти країнах, Світовий конгрес українців забезпечить повну звітність щодо джерел і використання цих коштів.
Ми публічно висловимо вдячність кожній громаді, організації чи окремій людині за їхні пожертви та заохочуємо ставати офіційними партнерами Ес Ка У в цій кампанії для армії дронів. Будь ласка, приєднуйтеся до мене а в такому надважливому дарові українській армії дронів на честь Дня Незалежності України двадцять четвертого серпня. Для отримання додаткової інформації відвідайте сайт Ukrainian World Congress dot org або unite with ukraine dot com. Разом створимо армію дронів, щоб допомогти захистити український народ, відновити мир і незалежність Україні. Слава Україні! Дякую.